Знову ж таки, <clears throat> за кадром е, трохи набросав коду. Е, І, значить, що тут з'явилося у нас? Ну, е, значить, з'явилося, по-перше, м, блок try-catch. Е, Значить, чому? Тому що у нас ми ж к мережі е, звертаємося, і тут у нас може ситуація, ну, що завгодно. Або мережі немає, або вона погана. От, ну, такі речі можуть бути тут е, не передбачені. І е, в такому випадку ми не отримаємо відповідь, ми отримаємо помилку певну. От. Е, Можуть помилки, коли ми будемо отримувати дані. Ну, це, скоріш за все, у випадку, коли мережа, як, ну, зв'язок якийсь є, але він дуже поганий. Ну, ось тоді. Ну, коротше, е, потрібно передбачити помилку, тому обов'язково блок try-catch. Ну і м, давайте сформуємо, значить, параметри нашого запиту. Ну, хай це у нас буде місто Київ. От, е, мова м, буде, ну, англійська. Е, Ну, потім покажу, як використати в консолі, ну, або російську, або українську мову. От. <clears throat> Ну і що тут робиться? Е, Є такий тип даних, як U R L, такий клас. І ось е, його можна створити яким чином? Е, Ось ці е, зробити метод, у- значить, у нього є U R L, а в конструктор приходить строка. Тобто ми повністю формуємо строку нашого запиту. Ну, вважайте, що ви набираєте його, е, значить, строки е, запита в браузері. От, повністю набрали. Ну і що тут робиться? Значить, замість е, в цій строкі U R L string, ось вона трохи вище, е, замість city, так, е, і lang, так, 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 а тут, мабуть, м, а, ну city, так, city під- підставиться ось в це місце, от тут Q, так, а units у нас записано, а lang поставиться сюди, все вірно. Значить, ось ці два параметри перенесуться, а metric ми задали там йому вручну, там жорстко хардкор. От. е, Ну і коли у нас є U R L сформований такий тип даних, то тоді можна відкрити е, з'єднання, значить, H T T P. Тобто, як це робиться? Значить, є такий клас H T T P U R L Connection. Значить, е, і є, значить, U R L Connection, у U R L є такий метод OpenConnection. І ось це в дужках кругло, це так званий cast, тобто приведення типів до H T T P U R L Connection. Ну, таке в Java часто густо зустрічається. Ну, чому? Тому що U R L може відкрити, наприклад, не H T T P connection, а F T P, к прикладу. Ну, це ж теж є з'єднання. А нам потрібно H T T P. Тобто тут до відкриття ось цього з'єднання потрібно зробити так званий cast, ну, перетворення типів. І от тут, коли у нас є з'єднання вже відкрите по цьому запиту, ми йому в цей момент додаємо властивість X A P I key, і ми передаємо ось цей наш A P I key свій. Тобто, начебто він і передався, але ж його ніхто не бачить. Ну, детальніше там, значить, подивіться на пости get запити в H T T P, і там стане трохи зрозуміліше, що тут мається на увазі. Далі, коли у нас є з'єднання, з нього можна, от то, що він віддає нам сервер, ми його можемо побайтно зчитувати. І тут є прямо така ось в Java є прямо такий конвейер ось цих методів, тобто із одного перекладається в інший. Тобто читати як потрібно. Connection get input stream, тобто він отримує поток. Певний поток даних, це безперервний поток, ну, ось цих байтів. Значить, input stream reader, він цей поток може приймати і зчитувати його. В свою чергу, те, що він прийняв, він передає buffered reader. Тобто це вже інший там reader, котрий може читати, ну, блоками. блоками. І, значить, наступний етап: ми створюємо такий string buffer. Значить, це такий об'єкт, котрий може збирати строку. Ну, справа тут в чому? Строка, от коли ми робимо конкатенацію або ще щось, це у нас буде з'являтися кожен раз новий об'єкт. Тобто багато операцій, новий, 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 новий. Хоча Java ефективно працює з видаленням мусора, котрий залишається, ну все одно можна з цього, значить, ну, передбачити і не використовувати це. Тобто є метод створення строки вже наприкінці зі string buffer ом. А string buffer просто буде набирати нам певні, певну кількість ось цих от байтів. Так от, створений string buffer з назвою JSON, це змінна буде у нас існувати тепер. І тепер теж дуже характерно для Java, коли ми використовуємо цикл, і прямо в циклі ми задаємо, виконуємо читання. Тобто тут потрібно розуміти так: цикл while, в котрому в зміну T M P спочатку, значить, reader ом, тобто там цим buffered reader ом, зчитується буфер певний. Якщо він считався, то він буде не пустим, тобто він не буде дорівнюватися null. І якщо він не null, то есть ось ця зміна T M P, значить, воно буде додаватися методом append. Методом append буде додаватися в <clears throat> наш, нашу поле JSON, от string buffer. Ну, метод append T M P, і тут знову крапка append, значить, slash n. Ну, тут теж треба пояснення, поки що прийміть так, як воно є. Що це таке? Ну, <clears throat> це фактично використання шаблону проєктування. Шаблон проєктування Builder, і я вам обов'язково про це розповім. Ну, там буде у нас приклад на про піцу. От там, там буде зрозуміліше. От. Ну, основна ідея яка тут? Ці методи спочатку додається ось ця строка, а потім ще до неї додається ось пере, пере, перехід на нову строку slash n. Ну і після того, як він прокрутиться, нарешті він колись станеться, не буде там ніяких там байтів, і тоді він поверне null. І тоді у нас ця цикл завершиться, і керування перейде до ось цього reader close. Значить, цей буфер закриється, і, значить, ми тоді, значить, із ось цього об'єкта, де він тут у нас є, string buffer, ми його переведемо просто в строку, котра буде мати назву JSON S T R. Ну і тут у нас, оскільки у нас операція звертання до мережі, до сервера, читання з нього, тут може бути ось цей I O exception є, тобто catch його. Ми його просто виведемо в цей консоль та і все. Так, ну, зупиняти потрібно.